Привіт! Сьогодні я пропоную тобі написати писанку Дніпровська зірка. Це буде такий гарний оберіг у тебе вдома або на подарунок рідним. Можеш зробити скрін. Ми починаємо. Розписуємо писанку звичайною схемою алатир. Ми поділяємо писанку навпіл і ще раз навпіл, утворюється прямий хрест, потім горизонтальна лінія. Прописуємо писачком основну схему алатир. Прямий хрест, як я вже і розказувала вам в прошлих відео, це ем, чоловіча енергія. Косий хрест – це жіноча енергія. І коли ми поєднуємо ці енергії в собі, прописуючи писанку, ми гармонізуємось. Прописуємо всередині алатир, ділимо відстань від середини до бокової лінії на половину десь, ставимо умовну точечку і прописуємо алатирчик. Ще прописуємо другий ряд, це в нас будуть біл, білі лінії. Доводимо до бокової лінії другий ряд нашої зірки, поєднуючи це обидві сторони, щоб вони все з'єднувалися. Потім на перехресті ми ще малюємо такий маленький чотирикутник. Занурюємо в оцет на пару хвилин, потім одразу красимо в жовтий колір. Пишемо на жовтому ще лінії маленький алатир всередині і проводимо ще один алатир між другими лініями. Ті лінії, котрі ми писали перед цим.
Ми чередуємо ці лінії. У нас бі-, алатир з білими лініями буде і алатир з жовтими. Красимо в червоний колір. Заливаємо віском середню алатир, середню зірку. Вона в нас буде красна. Потім ми чередуємо красний, червоний колір, чередуємо, заливає воском. Заливаємо щільно, щоб не було ніде, щоб ніде інша краска в нас не залилась. Зараз я буду записувати відео іменно в такому форматі. Мені так зручніше, бо саме цю писанку я писала декілька днів. Як тільки я сажусь її писати, починаються летіть шахеди, взриви <laughs> і вже не до писанки. Тому е- напишіть в коментарях, якщо вам зручний такий формат, я продовжу. Якщо е, ні, будемо шукати інший вихід. Бо зараз живемо в такому часі, що приходиться підлаштовуватись під різні події. І все гаразд, я писанку закінчила, все добре. В основному я пишу зараз ці писанки на процвітання і мир в Україні. Ми заливаємо віск, віском, чергуючи всі сектори, котрі у нас є. Все заливаємо через сектор, чергуючи все.
Писанка має сакральне значення. Якщо у вас не виходять рівні лінії, ну, це писанка, вона кругла, ми не малюємо це на прямому листі, да, на прямому набагато простіше. Писанка кругла, і тому лінії не завжди будуть рівні. Я би не ругала би не себе, не, не мене, нікого за те, що виходить не зовсім ідеально. Профарбовуємо в чорний колір останній. І якщо у вас писанка видута, то дірочку проколіть спочатку, щоб вона не луснула у вас від нагріву воздуху. І ще в мене були запитання, чому я знімаю віск на руку. Мені так зручно, і це я потім цей віск використовую знов. Я пишу багато писанок, тому мені він не буде зайвий. Знімаємо віск, над віск, писанку над свічкою прогріваємо. Любі мої, гарних вам писанок, сонечки, пишіть, активуйте код українця. Люблю вас.